Олег Гончаренко "Вона і слава, і молитва". Вірш читає Вікторія Шейкіна. Вставай, хто серцем ще не догорів, сміливо проривайся у негоди. Вона чекає сина між вітрів. Душа народу – вічна мати роду. Тому завжди твій шлях благословен, нехай тремтять лакизи й боягузи. У неї сотні сутностей імен. Вона богиня, вона жінка й муза. Вона не прокляне, вона спасе, вона з дороги привітає радо. Вона спитає кожного за все, за кожен подвиг і за кожну зраду. Куди тебе вітри не занесуть, проявиться, розвіє тимчасовість, твоя татарська чоловіча суть, твоя надійна чоловіча совість. Вона додасть надії, віри, сил і тим до польоту надихне неначе. Ночами вона ходить між могил, тоді над нею вись дощами плаче. Можливо, що тебе забудуть всі, але вона чекатиме край світу в кривавій, променіючій росі. І не на осуд чи на суд, джигіте.